По-перше, я хочу висловити слова подяки нашим Збройним силам України, завдяки їм ми граємо у футбол. З приводу питання, та закономірність. Для нас головне, ще раз повторюсь, у нас головне – це 3 залікові бала. Да, сьогодні вийшло забити стільки голів, могли ще забити. Приємно, але я хлопцям сказав в роздягальні, ми не повинні на цьому зупинятися, нас чекає наступна гра, йдемо від гри до гри, і головне – це праця на тренуваннях, потім, щоб воно все нам приносило результат в іграх.
Заглядали вже в турнірну таблицю?
То як заглядав? Ну, ми бачимо, де ми знаходимося, ми розуміємо, де ми знаходимося, ми розуміємо, з ким ми граємо, хто у нас в суперниках, і для нас це, навпаки, мотивація працювати ще більше.
Сьогодні дубль зробив не атакувальний гравець, а гравець опорної зони Максим Казаков, з яким ви вже не вперше працюєте в одному клубі. Загалом, що скажете?
То ми дуже багато працюємо над стандартами. Десь Максим, ну, я не пам'ятаю, щоб він забивав зі стандартів, але сьогодні забив, молодець, значить, вірно рухаємося, але ще раз повторюсь всім, і Максиму Казакову нам не потрібно зупинятися.
Поява Кирила Баранцова на футбольному полі. Коли прийняли таке рішення, чи це було заплановано, якщо буде рахунок такий, чи це по ходу матчу вирішилось?
Ну, Микити Федотова, він відчув якийсь дискомфорт, тому вирішили не ризикувати і випустити Кирила.
Мені дуже сподобалося. Я завжди в ньому впевнений, тому що це дуже хороший воротар. Сьогодні вийшов, показав клас, і я дуже радий за нього.
Тобі гру видніше десь на рівні, як головному тренеру, з воріт воно завжди видніше. Як оціниш дії сьогодні своїх партнерів по команді?
Мені дуже сподобалася гра попереду. Дуже сподобалося. Хлопці молодці, забилися з стандарта. Це дуже рідко для нас, <laughs> але сьогодні навіть два рази. Але дуже не сподобалося, як грали в обороні. Багато помилок, простих помилок. Такого не може бути. І я думаю, що це будемо виправляти.
В моменті, коли Кулик пробивав, коли ти вийшов з воріт, вгадав чи десь грав по ситуації?
Та ні, я побачив, що він виходить один в один, пішов в нього, і все, попав мені в груди, і все.
Як воно, сьома гра на нуль?
Завжди приємно грати на нуль. Тому я і незадоволений, як сьогодні грали в обороні, тому що мені все рівно, скільки там забиваємо. Головне, щоб ззаді був не нуль.
Традиційно декілька слів для вболівальників.
Дуже дякуємо нашим вболівальникам за їх підтримку. Дуже, дуже хочемо бачити як можна більше вболівальників на наших матчах. І дуже вам дякую за все, все читаємо, все бачимо. І ЮКСА вперед.
Ну, по-перше, поразка сьогодні, ну, скажімо, рахунок може не по грі, але ж поразка прикра, але ж Хай ми один раз програємо 5-0, чим 5 разів по 1-0, знаєте, будемо так казати. Тому налаштовувались на гру сьогодні, але ж сьогодні, ще раз кажу, то ті помилки, які трапились в початку матчу, потім другий, третій гол. Все ж буду казати про те, що знову нова команда, знову хлопці, які прийшли, зараз формують новий клуб і нові, скажімо так, вимоги до себе. Тому такі помилки можуть бути, але ж ми все ж таки працюємо над тим, щоб такого рахунку не було, по-перше, і в другий тайм, ви бачили, зіграли по-іншому. Да, прикро, але ж будемо дивитися далі.
В минулому матчі ЮКСА також перемогла з рахунком 5-0. Чим вас сьогодні, можливо, здивувала команда? До чого ви сьогодні були не готові від суперника?
Сьогодні були, мені здається, ми були готові до гри, але ж помилки деяких гравців, і вони, ще раз кажу, на не дуже досвідчений, можемо казати про наш організм, да, і про команду «Діназ». От, тому помилки поки зараз індивідуальні, ми будемо казати про те, що сьогодні не скільки там команда програла, скільки, будемо там про помилки захисників, які потім ми не змогли реалізувати. Хоча в першому таймі були у нас моменти, в другому таймі, по-іншому грали, мені так здається, трохи там головний тренер попрацювали і в перерві, і змінив трохи тактику, і ті хлопці, які вийшли на допомогу, мені здається, вони достатньо непогано зіграли, але ж рахунок на табло. Будемо робити виводи, висновки і потім працювати далі. У нас нема часу сидіти і сумувати, вже там через декілька днів вже інша гра.
Яка основна задача Діназа у цьому чемпіонаті?
Вона залишається тою, тобто, на початку, скажімо, залишитися в лізі, тому що було тяжко в прошлому році дуже, і були питання по тому, щоб команда не існувала, але ж ті люди, які зараз прийшли, вони намагаються все, що можна зробити, для того, щоб як скоріше ми вийшли на той рівень, який дозволяє команді грати сьогодні, не з таким рахунком точно.